Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас нове надходження від фабрики HUAYU, а саме універсальний пульт RM-L1760 для телевізорів PHILIPS. Виробник вказує, що цей універсальний пульт підходить для LCD та LED телевізорів. Також ми бачимо фірмову коробку, що захищає пульт від бруду, пилу та малих пошкоджень. Зі зворотньої сторони ми бачимо модельний ряд, але переконую вас, що це не весь модельний ряд, що він підходить на багато більше моделей. Давайте відкриємо і подивимось на нього поближче. Цікавий пульт з таким цікавим дизайном. Зразу же бачимо, що пульт не маленький, такий здоровенький, я б сказав би. Зроблений він з чорного матового АБС пластику. При нажатті дуже класно натискаються кнопки. При нажатті видають характерний звук, що допомагає в роботі. Також зразу ж бачимо, що є кнопка Prime Video, YouTube, Netflix та Rakuten TV, що допомагає вам зразу ж переходити в ці додатки. Кнопка Ambilight, хто знає, той знає, це кнопка підсвітки вашого телевізора. Якщо вона у вас є, буде працювати. Якщо немає, того й немає. Да, цей пульт живиться двома батарейками. Як їх відкрити? Вам потрібно, тут є стрілочка, натиснути на кришку, потягнути вверх, і вона здвинеться. І ось таким чином відкривається кришка. Дуже незвичний спосіб. І ось чому це важливо. Також потім ми вставляємо цю кришку і вертаємо її вниз. І все, вона зафіксувалась. Саме дуже зручне і саме головне, що цей пульт не потрібно налаштовувати. Вам достатньо вставити дві батарейки і все, пульт буде працювати з вашим телевізором тільки бренду PHILIPS. А якщо у вас виникли питання по підключенню, чи цей універсальний пульт підійде до вашої моделі, звертайтесь в коментарі під цим відео, я з радістю вам допоможу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі!
Привіт! На зв'язку Ваш Пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!